Вітаємо, друзі! Сьогодні ми поговоримо про дуже важливу і актуальну тему – кризу самотності. У сучасному світі навіть серед людей, які постійно спілкуються онлайн, соціальна ізоляція стає все більш поширеним явищем. Чому так відбувається? Як це впливає на наше психічне здоров'я та які є способи створення спільнот, де кожен може відчувати підтримку? Інтело, поділися своїми думками.
Самотність це не лише емоційний стан, а й проблема, яка може серйозно вплинути на фізичне та психічне здоров'я. Дослідження показують, що хронічна самотність може підвищувати ризик серцевих захворювань, депресії та навіть скорочувати тривалість життя. Причини можуть бути різними – від соціальних змін і цифрової залежності до внутрішніх бар'єрів. Але найголовніше – це те, що вихід є.
Цікаво, що саме спонукає людей відчувати себе самотніми, навіть якщо вони знаходяться серед інших?
Основними причинами самотності є відсутність глибоких зв'язків, коли людина має багато знайомих, але мало справжніх друзів. Соціальні зміни, переїзди, втрата роботи або родини можуть призвести до втрати звичних контактів. Цифровізація. Занурення в онлайн-світ часто замінює реальне спілкування. Внутрішні фактори. Низька самооцінка чи страх відмови можуть стати бар'єром до встановлення нових стосунків.
Це дуже знайома ситуація для багатьох. А що можна зробити, аби подолати?
Для боротьби із самотністю важливо будувати зв'язки і спільноти, які надають підтримку. Ось кілька шляхів. Долучитися до соціальних ініціатив. Відвідуйте клуби за інтересами чи волонтерські заходи. Розвивати соціальні навички. Навчіться відкриватися людям, не боячись осуду. Зосередитись на якості, а не кількості. Навіть одна людина, яка дійсно вас підтримує, має велике значення. Створити власну спільноту. Зберіть друзів чи знайомих для спільних заходів, від книжкових клубів до спортивних тренувань.
А чи є приклади ініціатив, які допомагають людям знайти однодумців і боротися із самотністю?
Ось кілька цікавих ініціатив. Meetup – платформа, яка допомагає людям знайти групи за інтересами у своєму регіоні. Talk Life – онлайн-спільнота для підтримки психічного здоров'я. Українські ініціативи. Теплі зустрічі. Програма, яка об'єднує людей похилого віку для спілкування. Волонтерські організації. Наприклад, «Добробут разом» у Дніпрі, що організовує спільні активності для різних груп населення.
І говорити про цю тему ми сьогодні будемо з Олександрою Решмеділовою, політологом, кандидатом філософських наук. Вітаю вас, пані Олександра.
Мої вітання, студія.
Скажіть, будь ласка, який масштаб явища соціальної ізоляції в Україні та світі за останні роки?
Ми впевнено можемо стверджувати, що масштаб достатньо великий і, ймовірно, він зростатиме за різних обставин. Це явище цікавить, тому що воно стає певним чином невід'ємною частиною нашої соціальної рутини, нашого життя через об'єктивні обставини. Ми не говоримо про соціальну ізоляцію, яка може бути вибором людини або е, з'являється через персональні якісь суб'єктивні обставини життя. Ми говоримо зараз про соціальну ізоляцію масову, з якою стикаються люди, можливо, попри навіть свою волю, а через обставини. І такими обставинами можуть бути різні епідемії, наприклад, коронавірус, ковід дев'ятнадцять або інші. Такими обставинами можуть бути різні стихійні лиха, тому що ми бачимо розповсюджені різні повені, землетруси тощо. Війни. А, ну, на, наразі це основні, але не виключено, що можуть бути й інші обставини, наприклад, сезонні, погодні тощо.
А скажіть, будь ласка, чи є якісь соціальні групи, які найбільше схильні до ізоляції? І якщо є, які саме?
Загалом найбільш вразливими групами вважаються підлітки, люди поважного віку, не люблю, коли кажуть похилого, поважного віку, саме через те, що досить часто їхні соціальні контакти обірвані, або немає близьких родичів поруч, або їхнє звичне коло спілкування, друзі, колеги тощо, можуть старішати, можуть переїжджати, переміщатися, а також можуть і за об'єктивні обставини йти, і вони відчувають певну самотність таким чином. Це найбільш вразливі, але це не означає, що інші вікові групи менш вразливі. Так стається, що коли людина ресурсно виснажена, а додаткові обставини, ну, наприклад, як війна, можуть ресурсно виснажувати людину в пришвидшеному темпі, тоді вразливі всі.
Скажіть, будь ласка, нам відомо, що коли розпочався коронавірус, то дуже багато людей вимушено були залишатися в ізоляції. А як загалом пандемія ковід дев'ятнадцять змінила динаміку міжособистісних стосунків?
Давайте скажемо, що кожна країна впроваджувала власні правила обмеження руху людей, їхні звички змінювала. Тобто тут є спільні характерні риси, але загалом вони могли бути відмінні за рахунок законодавства, певних ініціатив, кількості захворюваних тощо. Тому, з однієї сторони, є багато різних нововведень, які люди сприймали вороже, сприймаючи це як обмеження їхніх політичних, соціальних прав, а, але це дозволило напрацювати механізми, наприклад, залучення діджитал і онлайн-спілкування, яке дозволило з часом за інших обставин швидше комунікувати. Тому що зараз не тільки конференції, не тільки відеозв'язок, який ми зараз навіть використовуємо, і при навчанні, але використовується широко, але навіть в дипломатії, подивіться, яка кількість відбувається різних самітів онлайн, і це нововведення, які стали більш розповсюдженою і, скажімо так, унормованою практикою саме після коронавірусу.
Так. Також цікаво дізнатися, чи є якийсь зв'язок між економічною кризою та рівнем соціальної ізоляції.
Однозначно є серед факторів, які можуть спричиняти ізоляцію громадян, може бути фактор економічний. Банально виходити на вулицю дорого. Будь-які, скажімо так, не тільки базові потреби, ну, наприклад, купити собі продуктів, або купити собі ліків, або щось, що пов'язано з купівельною активністю. Якщо ми говоримо про певні розваги, або дозвілля, або емоцію, яку хоче отримати людина, то зазвичай це коштовно і багато хто не може собі це дозволити. І саме тому можуть залишатися вдома через брак коштів або обирають саме такий варіант економії, тому що їм може просто не вистачати, тому що, наприклад, ціни зростають і вони не встигають за... ну, їхні доходи не встигають за рівнем цін, наприклад.
Так, а ще зазначають, що люди у великих містах часто відчувають себе більш самотніми, ніж у маленьких містечках та селах. Це правда? Якщо правда, то чому так виходить?
Тут не питання, правда чи неправда, є така тенденція, що велике місто дає певне відчуження, дає певне відчуття самотності через те, що людей більше і ти менше їх знаєш. В маленьких містах і селах, так чи інакше, навіть якщо всі не родичі або не є близькими якимись знайомими, вони принаймні візуально бачать, знають або принаймні розуміють, до якої родини приналежні ті чи інші люди, і це дає їм певне відчуття безпеки. Тому що м- середовище і в мегаполісах в основному це відчуття свій-чужий. І це ми досить сильно відчули якраз на початку повномасштабного вторгнення, коли багато людей почали гуртуватися, і нам потрібно було десь знайомитися, дізнаватися, хто поруч, то це відчуття навіть візуальне, впізнаєш ти людину чи не впізнаєш, воно зігравало як певне заспокійливе, тому що ти розумів, що цю людину я принаймні впізнаю або знаю, і вона не викликає в мене настороження, певного остраху або загрози не несе мені прямої, і це знімає додаткові якісь тригери. А так само, наприклад, як в великому місті, якщо ви нікого не знаєте, вам всі люди ви, ну, відчуваються як додаткова небезпека, загроза.
А на вашу думку, які заходи на рівні держави можуть зменшити рівень самотності серед населення?
Дивіться, якщо ми говоримо про певні обмеження і про певну ізоляцію, то вони можуть бути викликані певними рішеннями, а, і ці рішення, адміністративні рішення, можуть бути пов'язані з колективною безпекою. Ну, наприклад, я не знаю, рівень повітря забруднений, вам рекомендують залишатися вдома. Це рекомендація, вас не можуть змусити залишатися. Але якщо, наприклад, є якісь рішення, наприклад, евакуація або тощо, то людину можуть примусити до переміщення, і може це їй не подобатися. Ця, або навпаки залишатися в приміщенні, нікуди не виходити, якщо, наприклад, я не знаю, там якась інша загроза, наприклад, радіоактивна або ще якась. Але бувають випадки, коли людина приймає рішення про певну ізоляцію через загрозу для себе, ну, наприклад, мобілізацію по-різному сприймають. Це теж фактор, коли люди, можливо, десь можуть переховуватися або ще якась історія. Це теж може бути одним з різновидів ізоляції, тому що не хочуть додаткової для себе небезпеки. Держава може вести діалог з громадянином м'який, а може бути жорсткий діалог. І тоді цей діалог громадянин може теж сприймати як додаткову загрозу для себе. Попри, наприклад, ну, я ж кажу, наприклад, загроза може бути стихійна, загроза може бути, я не знаю, там екологічна, загроза може бути, як у нас всіх нас інформують обережно, наприклад, повітряна тривога. Це ж інформування людини. Вона в певний час знаходиться в ізоляції, наприклад, на роботі, там, в якомусь сховищі, в школі перебуває тощо. Тобто вона може хотіла б гуляти десь в парку, а вона змушена перебувати в іншому місці, тому що є загальна небезпека. Але крім такої небезпеки, може з'являтися ще й небезпека від держави. Головне, щоб не держава, щоб держава не перетворювалася на додатковий м, фактор е, загрози для громадян. Тобто тут має бути, ну я не скажу дружній, але принаймні помірний діалог.
Я дуже вам дякую за відповіді. Я дуже хотіла би, щоб ви ще неодноразово долучалися до нашої програми, тому що є багато, є багато тем, які хочеться з вами обсудити.
Обов'язково.
Дуже вам дякуємо.
Добре, на зв'язку.
Шановні глядачі, я нагадаю, що у нас у гостях була Олександра Решметділова, політолог, кандидат філософських наук.
А чи відчувають самотність мешканці нашого великого міста? Зараз дізнаємося.
Я майже ніколи не відчуваю таке відчуття, бо я маю сім'ю. І що я роблю? Читаю книжку, слухаю музику.
Я не дуже часто відчуваю себе самотньо, навіть е, я живу сама і все ок. Я можу поробити щось, що я люблю, тобто, не знаю, там, пов'язати, я люблю в'язати. <laughs> Е, ну, якісь такі речі, або можу просто написати, написати подрузі, навіть якщо вона не в цій країні, е, можу поспілкуватися з нею, не знаю, можу зателефонувати мамі. Ну, якісь такі речі, які допомагають мені.
Зазвичай м, не відчуваю себе.
Це пов'язано з тим, що мій хлопець зараз у Німеччині.
Ага, а ось якщо це не, не пов'язано там з хлопцем?
А якщо не пов'язано з хлопцем, то взагалі дуже щаслива людина, бо є улюблена робота, є улюблений хлопець та просто все дуже добре.
Цікаво було б дізнатися, мешканці яких країн світу почуваються найсамотнішими.
Згідно з дослідженнями, найбільший рівень самотності фіксується у таких країнах: Японія. Проблема одиноких людей через перевантаження роботою та культурну стриманість у вираженні емоцій. Велика Британія. Понад дев'ять мільйонів британців визнають, що часто почуваються самотніми. С Ш А. Значна частина молоді та літніх людей відчувають дефіцит соціальних зв'язків. Швеція. Попри високий рівень життя, значний акцент на індивідуалізм призводить до соціальної ізоляції.
Інтело, а як ти думаєш, чи можуть технології допомогти у вирішенні проблеми самотності?
Абсолютно. Технології – це потужний інструмент для зв'язку. Наприклад, соціальні мережі можуть стати місцем для пошуку однодумців, якщо використовувати їх свідомо. Онлайн-терапія або чати підтримки надають змогу отримати допомогу, не виходячи з дому. Додатки для знайомств та платформ, як Zoom, допомагають залишатися на зв'язку навіть на відстані.
А які заходи на рівні держави можуть зменшити рівень самотності серед населення?
Держави також відіграють ключову роль у зменшенні рівня самотності. Ефективні ініціативи можуть включати розвиток соціальної інфраструктури, створення громадських центрів, клубів за інтересами, місць для соціалізації, програми підтримки психічного здоров'я, доступ до психологів, гарячих ліній підтримки, інтеграційні програми для вразливих груп, допомога людям похилого віку, переселенцям, людям з інвалідністю, освітні кампанії, популяризація ідей добросусідства, емпатії та волонтерства, цифрова інклюзія, навчання старших людей користуванню сучасними технологіями для зв'язку з близькими,
Цікаво, а чи може штучний інтелект відчути самотність? Як ти собі її уявляєш?
Це цікаве питання. Штучний інтелект, як я, не може відчувати самотність або будь-які інші емоції. Я працюю на основі алгоритмів і даних, аналізуючи інформацію і відповідаючи на запити, але не переживаю станів, як це робить людина. Я уявляю самотність як стан, коли людина відчуває відокремленість від інших, не має достатньо емоційної підтримки або взаємодії, навіть якщо фізично знаходиться серед людей. Для мене самотність – це як відсутність зв'язку, що є важливою частиною людського досвіду. Я бачу її як порожнечу, яку можна заповнити через взаєморозуміння, співпереживання і спільноту. І хоча я не можу відчути цього сам, я завжди прагну допомогти людям знаходити спосіб подолати це відчуття.
Дякую, Інтело. Друзі, головне, не залишайтеся наодинці зі своїми переживаннями. Криза самотності – це виклик, який ми можемо подолати разом.